Всім добрий вечір. Я на роботі. <laughs> Така думаю, що б його розказати. Сьогодні був урок і трошки знизила ціни на масажі, то одразу зарезервували візит через Буксі. Знизила це значить година 150, а півтори години 200. Ну, поки що так, тому що мало людей, тому я вирішила трошки знизити. То в мене було трошки дорожче. 150 у мене було тільки за спину, а зараз я вирівняла, зробила 150, неважно що. Ну, жіночка забронювала час, полька, і там з першої візити Буксі побирає, ну, бере собі комісіонні. Якщо людина вже далі резервує, то тоді вже всі гроші мені. І дуже класно продавати абонементи. Якщо людина зацікавлена в масажі, їй пасує, то пропонувати абонементи трошки дешевше, ну, від 10 штук, від 10 масажів годин. Ну і тоді, звісно, буде вигідно. В общем, трохи продала речей, вирішила продавати. Відібрала те, що я хочу продати, віддала задармо духовку електричну і эту плитку, тому що вони слабо пекуть і вони вже такі не нові, трошки їх треба відтирати. І я вирішила, що тут на роботі я не хочу на них готувати. Ну, я людям сказала, що їх треба відмити, тому що вони припалені. І завтра заберуть. А сьогодні продала такий регал, потім валізку маленьку, регал 50, валізка 50. Ну, коротше, трошки заробила. Ще в мене є курточки, я їх по двадцятки продаю. Хоча вони взагалі вполне нормальні, тому що я майже, майже не носила їх. Ну, в будь-якому випадку вона стара. А, купальник продала за десятку, такий, що купила там до 100 злотих, ну просто він на мене малий, на груді не налазить. Ну, коротше, продала якійсь жінці, вишлю. Вона вже оплатила доставку і купальник. Ну, бо доставка 12, купальник 10. Ну, якби таке, щоб не валялось, щоб не викидати. Тому ще комбінезон є, туфлі на каблуках, таких широких каблуках, але я щось не хочу ходити, якось важкувато і без сенсу. Куди я в таких туфлях? Ну, якщо не продам, буду ходити.
Ну і так, трохи устроїла тут розпродажу, вазони для квіток по 2 злоти продаю. Ну, в общем, все таке дешеве, але буде якась копійка і не буде оце валятися тут. Регал продала, і вже якось більше місця стало. А то там стоїть, тут стоїть. Ну, коротше, трошки попродається і добре. Я все-таки подумаю над не шафка, а полки і штора, щоб ото засовувати. Ну, тільки треба ці робити, ну, таке, що. Коротше, приспособлення. Проще, конечно, шафку поставити, чим ці всі шторки, і це треба якісь рейки, щоб там ці шторки їздили по тих рейках. Ну, коротше, проще шафа, конечно. Ну, опять же, як з'їжджати, як люди писали, куди потім його дівати? Опять продавати за безцінь. Ну і, в общем, побачу ще. Ще до того не дійшло, що я щось купляю сюди, бо ще нема фінансів на те. Дохід є з власного бізнесу, все окей, просто дофіга розходів. Зараз я уменшила на 600 злотих, помінявши квартиру. І вже буде легше, тому що 600 злотих кожного місяця — це вагомо. Якось так. Сьогодні у мене оце зараз буде клієнтка. Ну, вона мені просто знаходить учениць на навчання. Ну, не то, що вона шукає, просто вона розказує, що де вона навчилась. І я їй за це даю два масажі за одну ученицю замість грошей. А потім ще та жіночка записалась на 19 годину, до вечора вже вона буде, ну, годинку. Загальний масаж. Бо дуже-дуже мало клієнтів і всі по відпусках, по відпустках. Тому трошки знизила ціни, щоб вже як буде багато, забито весь графік, тоді можна підняти. Хай ходять. Ну, чим просто сидіти, то хай люди приходять. Бо смисл. Ну і так, якось іде все потрошку. Дні за днями пролітають. Такі то справи. Ну, постійно-постійно даю рекламу. Ну і учу дівчат. І вони теж потім починають працювати. І це дуже так прикольно. Сьогодні зателефонувала власниця кав'ярні, в якій я працювала, попросила знайти людину на поміч кухенну, то я дала оголошення. І жінка, яка прийшла за полками, каже, роботи потребую, то я їй скинула. Ну, коротше, я думаю, трошки людям допомогла. Я не тримаю жодних образ, що мені колись там вони щось там маніпулювали, щось то.
Воно в мене не тримається образами. Ну, якби, і я думаю, що це непогано. Гірше, коли та образа не виковирюється і не відпускає. Тому так. Ну і все, будемо дивитись далі. Зараз YouTube трошки мені став більше давати доходу. Якась цікавість людей зросла, як я переїхала в хостел. І бачу, що дохід трошки підріс. Ну і догнать би так, щоб кожного місяця по 100 доларів заробляти з Ютуба, то було б дуже добре. Це тільки на переглядах реклами. Може, вони підняли ставки на реклами, тому що якось збільшилось. Все-таки вже подорожчало все, то може і за рекламу більше платять, тому і виріс дохід. Якось так. Так що слава Богу.